1145 серій. Ні, ні, не так. 1145 серій! Та ну його нахуй. Каюсь, я сам так думав. І це насправді дуже велика причина, чому дуже багато людей скіпують One Piece, чому не починають його і так далі. Через те, що перший раз, коли я подивився на цей масштаб, то я таки думаю, та ні-ні-ні, піду якусь там реінкарнацію безробітного подивлюся, на атаку титанів понаярюю і так далі. Але який же я був неправий. У цьому відео не буде ніяких теорій, відривків з манги, цікавих фактів і так далі, через те, що я проста людина, якій просто подобається аніме. Я не буду вдаватися в якісь деталі, постараюся не заспойлерити, наскільки це можливо, але тут ми відповімо на саме головне питання. Чи варто дивитися One Piece у 2025 році? А я нагадаю, що ви зараз знаходитеся на каналі BillyWarkes і попрошу поставити свою потужну вподобайку і підписатися на цей канал. Якось так. Почнемо спочатку. Аніме я дивлюсь не так давно, приблизно 2 роки, і за цей час я передивився багато різних тайтлів. Всі назви я не пам'ятаю, та й в принципі багато чого не пам'ятаю, але я дійшов до тої самої точки, яка є у практично кожної людини, яка дивиться аніме. От ти подивився кілька прикольних тайтлів. Тобі все подобається, ти шукаєш щось схоже, не знаходиш його і падаєш повільно в болото ісекаїв. Як і кожна людина, так чи інакше зв'язана з аніме і аніме-культурою, ви чули, напевно, так само, як і я, завжди одну і ту саму фразу. От розказуєш ти своєму кентові про якесь аніме і так далі, і він такий, ну да, ну воно прикольно, але от One Piece! Або там ділишся хайлайтами з якоїсь такої лютої, потужної пізділки. Після того, що тобі кажуть, ні, ну базару нема, базару нема, класно, класно. А от One Piece! І ти такий сидиш і думаєш, що це нафіг за такий One Piece? Заходиш на сайт AniTube, дивишся на кількість серій, закриваєш і думаєш, не так-то вже було і цікаво. Подивись One Piece. Паралельно з цим мій брат, який був моїм провідником в світі аніме, легенько, помаленьку, помаленьку намікав мені на рахунок One Piece. І знаєте що? Я його не послухав. Через те, що, ну come on, блін, ти хочеш подивитися контент для того, щоб розслабитися. Ти хочеш подивитися інколи якогось ісекайчика тупорилого, буквально там на один-два вечора, щоб просто побачити якусь завершену історію. Ну, важко. Просто важко морально налаштуватися на те, щоб подивитися щось тисячу з копійками серій. Ну куди?
Але повільно, плюс плавно, я спадав все далі і далі в дно отих всяких різних анімешних історій, і дійшло до такого, що я дивився просто аби дивитися, і все. І тоді одного прекрасного, плюс чудового вечора мені попала в TikTok одна невеличка нарізочка. Вгадайте, з чим? З One Piece. Ваше здоров'я. І тут-то воно все і почалося. Я знав, що попереду мене ще чекає дуже багато контенту, багато термінів, таких як арка, філер. Що це взагалі таке? Але цього малесенького шматочка мені вистачило для того, щоб зрозуміти, та, я хочу подивитися One Piece. Я хочу дійти до того і глянути, що там було далі. А й, до речі, я не з тих блогерів, які подивилися буквально 100 серій, пиляють огляд на YouTube і будуть облизувати One Piece і розказувати, який він шедевр. Ні, типи, ви не знаєте, що таке ностальгія по дотаймскіпній мальовці, якщо ви не дивилися щось після таймскіпу. Так що тут будуть максимально чисті мої враження та емоції. А, до речі, про таймскіп я теж взнав тільки тоді, коли подивився One Piece. <laughs> Отже, як починається One Piece? Якщо ви хочете, щоб One Piece починався з безумно красивої мальовки, епічних сцен і всього того, що скидали вам ваші кенти в едітах, перехочете. Тому що One Piece починається досить повільно, в своєму темпі і потрошки-потрошки нарощує свої обороти. І якщо вам здається, що воно виглядає на початку як дитячий мультик, ну, вам не здається, це 98-й рік. І тут повернемося до такої штуки, як масштаб. Уявіть собі на секундочку, вже протягом 27 років, тиждень в тиждень, виходять нові серії, і йде історія, яка ще досі не закінчилася. Діти вже встигли народитися, піти в школу, поступити в університет, одружитися і накліпати інших дітей, які теж будуть дивитися One Piece. А він ще далі продовжується. І дуже важко насправді знайти якийсь тайтл, який протягом такого довгого часу буде утримувати свою фанбазу і з кожним роком тільки нарощувати, нарощувати і нарощувати. А тут м'ясо не пробігало. У One Piece кругах ходять такі цікаві фрази, як типу, ну потерпи 40 серій, там далі буде. Ну потерпи там 100 серій, там от з'являються якісь там круті антагоністи, от там же буде двіж і так далі. І ти такий сидиш, дивишся на своє кіно, думаєш, дядь, ти що, дурачок? 40 серій, 100 серій. Скільки це в ісекаях? Скільки це в анімешках? Скільки я всього можу передивитися, доки ти мені кажеш просто потерпи, щоб десь там якийсь One Piece став мені цікавий.
Але тут і криється самий головний нюанс цього всього. Нюанс заключається в тому, що тобі не треба більше шукати. Ти вже все знайшов. Тобі не треба дивитися і шукати, от, а яке аніме подивитися на вечір, топ-10 аніме 2025 року і так далі. Там найкращий екшен, найкращий ісекай і так далі. Я не спорю, це все можна подивитися, але в тебе відпадає абсолютно бажання дивитися щось, крім One Piece, як тільки він тебе затягне. І це насправді більше плюс, ніж мінус, через те, що в тебе чиста і світла голова. Ти не думаєш за то, а щось сподобається чи не сподобається. Ти не перестрибуєш по декілька разів за вечір на різні аніме в пошуках от того самого, яке тебе зачепить, яке дасть тобі хоча б трошечки якогось іншого сюжету, не шаблонного, не такого, як ти дивився, не такого, як ти бачиш перший раз. Ну, і де не напіхають під хвіст всяким звіролюдкам. Ну, коротше, ти поняв. Тяпа! І тут ми плавно підійшли до чого? Правильно, до сюжету. І я авторитетно скажу, так як я подивився вже близько 600 серій, ну, це вже половина, ніфіга собі. Сюжет One Piece – це щось на богоподібному. Я не пригадую жодного аніме, де стільки разів за маленький проміжок часу я перезувався, я був шокований, я сміявся, я плакав і... Словами просто не передати це. Я просто не буду вдаватися в подробниці, що вам нічого не заспойлерити і так далі, бо всякі паскуди мені дуже важливі деталі заспойлерили. І знаєте що? Навіть з тими спойлерами, самими жорсткими спойлерами в арці, я все одно от з таким обличчям дивився на це і офігівав від всього, що там відбувається. От серйозно. Наскільки це все пропрацьовано. Але я не буду вам розказувати, що в сюжеті немає мінусів. Да, є багато таких всяких нелогічних моментів, є час від часу всяка різна бігатня по кілька серій і так далі. До речі, коли ви будете дивитися One Piece, ви звикнете до того, що файт може тривати не 3 хвилини, а 10 серій. <laughs> І бігатня якась теж. Ну, але це так, це нюанси. Типу, ну, ідеально, я вважаю, нічого не існує. І One Piece теж має свої мінуси. Але та кількість плюсів, які є, вона просто переважує ті мізерні мінуси, які зустрічаються тобі протягом перегляду. І якщо ви хочете знати там більше за сюжет і так далі, то вам <laughs> краще, напевно, піти до блогерів, які більше розкажуть за сюжет, за його особливості і так далі. Я тут з точки зору людини, яка просто любить жанр аніме і просто вперше спробувала, що таке той ваш One Piece. І, типу, У мене навіть фігурки ще досі немає. <laughs> Тому давайте закріпимо. Сюжет супер крутий. Мені здається, що жодне аніме не дасть вам такого перепаду емоцій, як One Piece. І порівнювати One Piece та інші аніме, ну, це суто неправильно. Немає ніде більше такого масштабу і такої довгої, і плюс до того цікавої історії, яка протягом 27 років тільки набирає, набирає і набирає оберти. Тому якось порівнювати One Piece з якимось іншим аніме, там, ну, я не бачу сенсу. Та й для чого? Для чого щось порівнювати, визначати, що краще, що гірше, якщо можна просто сидіти і кайфувати від крутого тайтлу? Тепер давайте поговоримо з вами про наповнення світу через те, що я спеціально виділив це окремим пунктом, бо такого скрупульозного підходу я не бачив ні в кого і ніколи. От уявіть собі, One Piece, величезний світ. В кожного персонажа є своє унікальне ім'я, яке ніколи не збігається з іншим. В кожного персонажа практично, ну, принаймні з того, якого ми бачимо на екрані, який плюс-мінус хоча б герой, є свій унікальний сміх, який теж прикольний. І, типу, рівень пропрацювання персонажів настільки крутий, що навіть якась рандомна собака в One Piece буде прописана краще, ніж головний герой в багатомільйонного аніме. Ну, ви шарите взагалі, як так, ну, як таке можливо? Ходить такий тейк, що One Piece – це стандартне аніме, де вони просто, коротше, перепливають з одного острова на інший, там пиздяться, виграють і знову переходять на інший острів. Частково, пацани, частково я з цим погоджуюсь, через те, що, ну, а як по-іншому пересуватися по морю, альо, блін. Але з іншого боку, ви бачили ці острови? Кожен острів унікальний. Вбрання головних героїв унікальне, механіки на острові теж різні, герої, споруди, все абсолютно по-різному. І тобі практично всі арки цікаво дивитися, ну, крім Фоксі, Фоксі говно. <laughs> Але то вже таке. Просто що настільки чітко підійти до створення світу, ну, блін, це треба любити свою справу. І Ода, напевно, супер-пупер любить свою справу. І гроші. І фансервіс. До речі, да, якщо ви любитель фансервісу і любите поточити свою шпагу, <laughs> то там теж таке буде. Ну, в плані, в хорошому сенсі, але все одно. Особливо після таймскіпа, то, як перемалювали душу головних героїнь, це просто щось на геніальному. Та, пацани, так що Руки під стіл. О, на стіл. Тобто, що ми маємо вже на даний момент? Хочеш крутий сюжет? One Piece тобі його дасть. Причому настільки закручений, що, ну, реально жодне навіть не аніме, ну, тяжко, тяжко буде справлятися з цим. І по-друге, ти маєш супер наповнений, цікавий світ. Саме наповнений, це дуже важливо через те, що ти відчуваєш кожного героя. Тобі дають достатньо часу для того, щоб ти прижився до кожного з них, відчув те, що вони відчувають, і прив'язався до них. І тому будь-яка там втрата чи ще щось в такому плані, ти відчуваєш це на емоційному рівні, прямо через те, що, ну, нема такого, як в інших аніме, що от дивись, оце, короче, жінка, їй було погано, тепер ми дамо всім піздюлей, щоб їй було хорошо. Ні, тобі можуть кілька серій показувати флешбеки якогось героя, потім флешбеки в флешбеках, і тільки тоді, коли ти нарешті нормально прив'яжешся до того персонажа, далі піде розвиток сюжету. І це, блін, супер круто. Я такого підходу ні в кого не бачу. Але є ще щось у One Piece, яке, на мою думку, набагато важливіше за будь-що інше, а саме люди. Ком'юніті One Piece – це просто одне з найбільш добрих, адекватних і лояльних ком'юніті в принципі. Як тільки ти попадаєш у One Piece тусовку, тобі все абсолютно пояснять, покажуть, розкажуть, покажуть ті деталі, які ти, можливо, сам не розумів, поділяться враженнями від перегляду. І це насправді дуже важливо. Через те, що переважно як буває? О, я таке аніме дивився, і я таке, який улюблений герой? Той-то, той-то, а мій той-то. Давай пиздитися, блін. А в One Piece ком'юніті такого немає. Да, я розумію, що, типу, є свої вподобання, є люди, які спойлерять, типу, ну але де таких нема, ну, серйозно. Але в загальному One Piece ком'юніті, як на мене, це одне з найбільш адекватних ком'юніті, в принципі, серед аніме. Через те, що вони розуміють, наскільки важко людині почати дивитися, наскільки важко себе налаштувати на те, щоб дивитися великий тайтл. І тому кожного нового накаму, можна так сказати, вони максимально цінують. І це супер круто. Навіть якщо взяти особисто мою історію, мене і One Piece, то все почалося з невеличкого відео з руки в TikTok, де я запитав просто людей: народ, а треба взагалі дивитися One Piece? Варто, не варто, які там плюси, мінуси і так далі. І люди настільки мене підтримали в тому всьому, що я більше півроку знімаю контент по One Piece, більше 3 місяців стрімлю на Twitch One Piece. До речі, якщо ти ще не підписався на Twitch, посиланнячко буде в описі, обов'язково заходь, ставай нашим накама. І цього всього не було б без людей, не було б без адекватних людей, що саме головне. І тому, якщо відповідати на питання, а от чи варто дивитися One Piece у 2025 році?
Звичайно, варто. А що ти хотів почути? Ну, це очевидно. Це просто очевидно. Я розумію, що, можливо, доведеться, як то кажуть, потерпіти трошки старої мальовки і так далі, але подивись на це з іншого боку. Аніме росте і дорослішає разом з тобою. Ти просто ще не уявляєш, що тебе чекає на цьому шляху в One Piece. І жоден блогер, обзорщик і так далі тобі того не передасть. Через те, що твої враження – це є суто твої враження. І твій кайф від контенту – це суто твій кайф від контенту. Кожного One Piece зачіпляє по-своєму. Кожному він подобається через свої причини. І якщо ти не подивишся його, ну, ти цих причин не знайдеш. Тому підписуйся на цей канал, якщо ти вже додивився це відео до кінця. Заходь на сайт, дивись One Piece в українській озвучці, Тогараші топ, сюди на базу. А я буду з тобою прощатися і наступного разу, напевно, все-таки напишу сценарій. Все. Всім па-па.